Вітаю вас, любі друзі! Ми сьогодні з вами поговоримо про те, як навчити дитину розфарбовувати, не виходячи за контур. Для того, щоб допомогти дитині не боятися розфарбовувати, можна зробити слідуюче. З пластилину зліпити контур форми, яку треба зафарбувати, і тоді дитина буде мати змогу не виходити за контур. Тобто це така допомога. Зараз почнемо розфарбовувати. Беремо пензлик, окунаємо його у фарбу і наносимо широкі такі мазки зліва направо. Ось цей контур допомагає дитині зупинятися. Накладаємо мазочки ось такі широкі, один до одного, не залишаючи білих просвітів. Ось таке виходить в нас цікаве, гарне яблучко. Малюємо зліва направо, зліва направо.